Друзья, всім привіт! Сьогодні от покажу таке коротеньке відео. Мої нутрії викупуються. Часто було питання, як в клетках. Ну от в клетках от я вам показую, поставлю тазики, поставив нутрякам. От вони і викупуються. Мені ще одне цікаво, так як я зараз знімаю не на камеру, а на фотоапарат, як буде це відео по качеству. Поки одні нутряки купаються, другі віддихають. Отакое. Друзья, підписуйтесь на мій канал, задавайте вопросы, ставте лайки. Всім мирного неба і всім успіхів!